І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Болікц на <laughs> об'єкт 704. Карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Бачимо, у нас взвод чудовий. У нас об'єкт 704 і WZ-113G FT. На ВЗ грає братішний братіще і соклановець нашого героя Ярік. Ярік ТВ. Ярік ТВ, так? Напевне, я так зрозумів. Можливо, також блогер, <laughs> так? Бо я зараз багато, до речі, з'явилося чудових та цікавих блогерів. Можливо, я не на всіх підписаний, так? А ви знаєте, чудові та цікаві — це для мене, ну, ті, по-перше, які не матюкаються, бо, ну, дуже я не люблю, коли матюкаються так блогери. І які завжди з чудовим та поліпшеним настроєм. Коли тобі вони завжди раді, особливо стрімери. Тому що я стріми ж не веду, і це для мене дуже цікаво. Дивіться, яка армадіще тяжів. Я дуже здивований, що це таке робиться. Ціла армадіще приїхала. А в нас, до речі, давайте згадаємо, давно на 704-му не було боїв. Давайте згадаємо, що у нас тут з пробиттям. У нас під калібри 329, це поліпшені снаряди, 750 шкода від пострілу. А бронебійні 286, також дуже чудово. Ну тут пробиття реально, це такі нахлопушувально 750 шкода від пострілу при перезарядці 13,5. Чи ж поїхали? <laughs> Не вийшло в них. Ну, я не знаю, це так зговоритися треба, щоб поїхали. У них, <coughs> напевне, що в них три мауси. Вони поїхали, типу, покликали, поїхали, продав. <laughs> Потім відхлопушилися, так? Потім покликали назад, братіші, їдьте назад, тут нічого не вийде. І втратили вони вже там два танки. Чудовий план на бій. <laughs> Він спрацював в нашу користь. Один ворог знищений, 3528 настріляно. Будемо ж оцінювати ще й, до речі, не знаю, є післябойова, якщо нема післябойової статистики, то напишете, скільки ваш братіш там настріляв. Бо ми, скільки ви настріляли, то ми побачимо в бою. І я це озвучу. Чому я озвучую ці цифри? Бо іноді буває і сваряться, на що ти, типу. А тому що, ну, хто на телефоні дивиться, то там же ж не дуже видно, так, скільки там хто настріляв. Тому я ці статистику, так скажемо, озвучу. І кажу, перевага по ХП команди у нас зараз плюс 6400. 3-0 рахунок у нашу користь. Не вдався в них план на бій. Вже агресивно там з гірки. Ну, зрозуміло, що основна маса тяжів, вона залишилася там за цими сарайчиками, а ще й два танки вони там втратили. Повелися вони на цей поклик маусів. <laughs> Так, одного вже вихлопушуємо мауса.
Ну, це цікавий був момент цього бою, до речі. Так, той вже за трупіком там шкіриться. Є в нас артилерія, до речі. Знову поїхав вперед. Та що це з вами не так? <laughs> Я не зрозумів, що це за взвод. І вони, напевне, там капучино перепили, чи що вони там, я не знаю, п'ють. Щось вони перепили там, напевне, <laughs> і знову повернулися. А ну треба, якщо ви продавлювали, то треба було маусами, напевне, і продавлювати, так? Якщо ви таку армаду туди в куточок забилися, там відхлопушилися. Зараз он відхлопушується теж чудово. Три вороги наш герой вже знищив, 4200 настріляв. 2140 за розвідданими, до речі. Не змогли там з гірки прорватися, але вони там агресивно зараз грають, наші братіші. Агресивно є 50М, до речі, грає по центру. Також допомагає, як світляк буде. Бо у нас, до речі, ЛТшок в цьому бою не було. Дравець ближче вже під'їжджає. Ну, Дравець зараз може, в принципі, поїхати. Там мало залишиться, там більш нікого немає. Якщо я не помиляю. Чи хто там ще може бути? Ну, поки що не видно, не світ. Ну, немає кому підсвітити. А, МБЗ. Полетів. Контратаку полетів. <laughs> Ну-ну. Знову повернувся. Ну, 5-5 по рахунок по бою. Я б не сказав, що така якась. Переваги вже по ХП взагалі нема. Плюс 400 перевага по ХП команди. Ну, а так витрачати фугас. А, ні, думаю, то фугас заряджений. Під калібр заряджений. Так витрачати поліпшені під калібр, бліндами стріляти, це ще те задоволено. Дорогі, все ж таки тут калібр, тут 150 мм калібр, по-моєму, так? А може й менше, може тут 120 калібр. Чому? Тому що перезарядка вона швидка, як для такої альфіші. Тут дуже, просто самі снаряди, вони, напевне, дуже нахлопушувальні, вихлопушувальні. 1200, та я би не сказав, 1200 на швидкість снаряда метрів за секунду. Бронебійні взагалі навіть 1000 немає швидкості. Тому, напевне, і не заряджає бронебійні <clears throat> по дальнякам, щоб стріляти. А так по бронюванню об'єкт 704, ну, мені здається, також він картонний картон. Це хіба що в топовому топі. А ми ж граємо в топці топу, так, на дніщі проти десяток і проти одинадцяток. Одинадцяток не дуже багато, ну я чомусь здивований. Ну це вже вийдуть нові одинадцятки, то там більше будуть на них грати. Я думаю, що всі вже підготувалися, так що ті танки, які вийдуть нові, то вони вже на десятках тих вже так награлися, вже досвіду собі там багато накачали. <laughs> 4200 настріляно, 2. А у нас бачимо, що наша ПТ вона як розвідник грає. Вже навіть, бачите, хотів рванути туди в імбокущик поїхати. <laughs> Стати як ЛТшка. Все, поїхали. Об'єднуємося, їдемо. Якщо там один базик залишився, то ми його вдвоє по-любому виклопушимо. Дравець, щоб приєднався, треба, щоб і дравець приєднався. Чомусь стоїть, боїться. Все, базик підсвічений, базик в прострілі, базик зараз буде знешкоджений. Братішом, до речі, на взвод ми знешкодили 4 танки. Не знаю, скільки б там братіш настріляв, це наш герой потім розкаже. Або братіш напише, так? <laughs> Він ж також потрапив на чудовий та цікавий YouTube канал за рахунок нашого героя. Ми беремо вже в оточення. Тут вже точно нікого немає через кущики, обережно. Є 50-й не може там пересвітити Гіршкефера. СТРВ пересвітить. СТРВ там огляду. Да і в нас огляду вистачає. Ми в цьому бою насвітили 2500. Вазик також підсвітився і пропав. <laughs> Не вистачає огляду. Вагань. Вже там знічені суперники. Це був чудовий пост. Все, побачили, де у них стоять важкі танки. Але б'ються 7-6 по бою, переваги по ХП величезної немає. А ви бачите, так, мені здається, от такі відчуття трішки-трішки не вистачає у нас пробиття. Та й в нас бачимо, що й боєзапасу може не вистачити. Підсвітився, дуже жорстоко був нахлопушений братішний братіш. Ми там є 50, до речі, по центру втратили, СТРВ не намагається проїхати навіть. Зараз треба 60 ТП забирати. А тут заважає гармату пропустити. І той так зашкірився, що й спробує тебе там прострілити. Ай. 4 вороги, боєць достойніший, 8-7 рахунок. Це ми знаємо, що на Малинівці так, бувають такі бої навіть отут в дефі. Хоч і тут такий ліс, він проріджений. Там тут був реально ліс лісом такий, а так вже взагалі там немає лісу. Пару дерев залишили. І все одно вони тримаються, непогано тримаються. Можливо, знаєте, у нас контракаро стоїть, він би міг під скелею проїхати, підсвітити вже там за імбокамінцем. Бо у нас, ну, хоча й наш герой, дивіться, не втрачав ще взагалі ХП. Танканув із шкафа. Кумулятивний снаряд. Поїхав із світити, поїхав. Ану, давай, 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 давай. А що наш герой хоче зробити? А нічого не вдалося, не просвітиш там. Наш герой хоче взагалі, мені здається, там аж за млином об'їхати по лінії, так?
Ну я так це бачу. Оу, ще від артилерії, ну. Ах, ви ж наглюки. Ну ми помстимося жорстоко, я вам скажу. <laughs> Бартіша вихлопав. Стоять, наші стоять, ніяких дій не роблять. Можливо, контракара там ХП в нього взагалі немає, що він не хоче рухатися. Можливо, у них по центру хтось стоїть. Хто у них по центру? СТшка може стояти, так? Ми СТшку не бачили. 430, напевне, що. Бо не може ні Вафентрагер проїхати до центру, ні СТРВ. <clears throat> Хоча СТРВ зараз взагалі міг. У нього швидкості вистачає об'їхати і об'їхати ось біля озера спробувати, так? З іншого боку озера, десь по Деліні. Ну і маякують контракара, чому ж ти стоїш? А нашого героя дві відмітини на стволі гармати, нічого собі. СТРВ не хоче світити, правда. Вже треба посваритися трішки. Це поїхав контракар. Ну стояти до коли залишиться 2 хвилини, коли вже не встигнеш нічого зробити. Так це як на Прохорівці. Вони будуть, ну, а дивіться, а яка логіка в цьому стояти? От яка? Суперники не поїдуть нікуди. Вони вже стали там, вони вже порозуміють, що у нас у них хоч і перевага по танкам, але в нас перевага, що у нас по центру стоять танки, так? Вони вже нікуди не поїдуть, вони також будуть стояти. Ні, контракара не те робить. Контракара треба було проїхати під скелею, скоріш за все. Так. Поїхали. Ха-ха-ха. Я був неправий, поїхали. А вони ж також думають, ну це ж грати на нічию чи грати все ж таки не перемогу. Перевага ж все ж таки по команді. Тут чудово відпетляв, до речі, дуже майстерно відпетльовує від пострілів. <laughs> Ха-ха, ще й на танковий. Т-30 там стоїть. Ось хто там стоїть. На К6, напевне, квадраті, так? Ну що, об'єдналися з контракаром. Їдете, ні? Все, підставився під шкафер, був за це жорстоко покараний. 6400 вже настріляно. 1000. А я казав, не танкує, чуєте? <laughs> Як завжди.
2000 натанковано. Ні однієї пошкрябани навіть немає. Не втрачав ХП. 3000 за розвідданими. Тут досвіду насипав. От за що наш герой отримав дві відмітини на ствол гармати. Ось він, Т-30 там стеж. Зараз йому башту відірвати і влучив вже ж кудись так, що взагалі не пробив. Тепер треба зараз заховатися, бо зараз точно вже втратить ХП. Ще й артилерія жорстоко прилетіла. 10-9 вже рахунок по бою. 2 хвилини до завершення бою. 1000 перевага по ХП команди. 6400 настріляно. Давайте всі вже вперед, вперед, го-го-го. Тут вже близенько так під'їхав, що, в принципі, хто там підсвітиться, повинен зараз бути вихлопушений. Вазик там ще стоїть недохлопушений, дохлопушуйте. СТРВ ближче під'їжджай, ну вже ж немає там перешкод. Давайте, грайте, друзі, <laughs> грайте. Ну до останньої секунди стояти, так? Нашому герою я нічого не кажу, тому що в нього... Ух ти, дивіться, де стоїть Вафедра. Я йому нічого не кажу, тому що він якби кудись поїхав, ми його втратили. А він самий небезпечний в цьому бою. 8200 вже настріляно. І знову ж за розвідданими 4200. <laughs> Я так розумію, що наш герой і на ЛТшках вміє непогано грати, не тільки на ПТшках. Знову підсвітив, 430 О. Давайте, грайте, грайте, грайте. Хвилина до завершення бою. Всі в атаку. Артилерія нахлопушуй, вазика прихлопушуйте. Наш герой вже їде вперед, тому що розуміє, що просто вже не встигне. А у нашого героя закінчилися снаряди. Ось воно що. Дивлюсь, 0 написано. <laughs> 0. Просто як ЛТшка буде грати. Або задавити вже, напевно, його. Ну щось треба зробити. Давай. Вперед. І стоять знову, бачите? СТР взагалі кудись поїхав. 20 секунд до завершення бою. Поїхати його втопити, чи що там уже. Нас за розвідданими, так? 14 секунд. Ну давайте ж їдьте, ну чого ви стоїте? Капець. Так. Ну ось так, до останньої секунди чекали. Чому це не зробити на 2 хвилини раніше? От чому? Чудовий бій з чудовим настроєм. 8 тисяч настріляв, 1900 натанкував, 4200 за розвідданими і 5 ворогів знищено. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Логвін на WZ-113G FT. Карта Студзянки. Ну що ж, до бою. Так, це у нас китайська ПТшка 10 рівня з доволі непоганим бронюванням. Там, по-моєму, 203, так, і воно ще ж під кутами, то там, в принципі, якщо в топовому топі, то можна десь і танкувати. І з чудовою нахлопушувальною гарматою. І це вже ми зрозуміли, так, що чудова нахлопушувальна гармата майже під 900 вибили із Шерідана. Давайте подивимося. Я, наскільки пам'ятаю, тут дуже велике пробиття основними снарядами. Бронебійні 290 пробиття, 750 шкода від пострілу при перезарядці, по-моєму, 16 секунд, так, якщо я не помиляюсь. Скільки тут прокачана перезарядка? А, 12 секунд. Вона, напевне, прокачана, так? Десь 15 секунд і вже прокачана, то вона 12 секунд. Так це взагалі, це можна так вихлопушувати, ти що? Правда, карта така специфічна, правда? Тут по центру ніхто не буде підставлятися. Там десь Ой, тут підставився. Там десь Ну, давай, вогонь. І не влучив. Бачимо, що зведення ще те задоволення. Там ніхто не поїхав на А-лінію, там можуть у нас бути проблеми. Є дві стежки в цьому бою, хоча, ну так, дві стежки, і, напевне, концепт поїхав все ж таки. Не побачив, як куди стежки поїхали. Там можуть бути у нас проблеми. 1-0. У нас вже і там, і там проблеми. Хоча в нас великі сили поїхали саме по нижньому респу. І, ну, якщо вже Базік там захопив, вірніше, Базік там вже прорвався аж до бази суперника, то треба нашим братішам користатися. І комусь по канаві проїхати, допомогти ось тут на вокзалі. Чому? Тому що тут перевага все ж таки у суперника. А там вже, якщо проїхав хтось по А-лінії, то вже нас це поки що не хвилює. Потім з ними розмовляємо. Вони проїхали по А-лінії. Так же ж підставився, ну ще й гуслю збили. <laughs> 1500 настріляно. ХП половину втратив тільки що на цих СТшках. Образився на всіх. Образився, взагалі-то він не на наших братішів, а образився на ті СТшки. Отже, зараз треба буде їм помститися жорстоко. І вони пострілюють, пострілюють, вони бачать, поки що в світі. І отут раніше, бачите, змінили так. Тут колії були більш рівніші. Зараз вони так дугою йдуть, а більш рівніші. І раніше ось тут можна було ставати і по вокзалу там пострілювати. Це змінили, бо це не подобалося на важких танках. Ти там б'єшся з важкими танками суперниками, а по тобі пострілюють взагалі, і ти їх не бачиш, то по тобі стріляють. Зустрічаємо. Потихеньку мстимося за ці підступні постріли.
І концепту, і треба буде помститися, до речі. 2-4 не в нашу користь. Поїхав там Патом, все ж таки, так я казав, допоможе вже там на вокзалі. А наші чомусь зупинилися. А чому по кей-лінії не проїхати, не продавити? ПТ багато, в принципі, так. Ну, одну бабаху ми бачимо, а всі інші все ж таки, напевне, що там в дефбази стали. 4-4 вже рахунок вирівнюється. Центуріон чомусь передумав їхати. Концепт підсвітився, також нахлопушується. Попереду AMX взагалі їде. Так, а ну 15 метрів від кущика, вогонь. Чудово. Але Альфіща не пройшла. 4000 вже майже настріляно. На глюшу поїхав на бешці, ну. Так, поки не світиться. Чудова перезарядка. От реально комфортна перезарядка. Вже я помиляю, там, напевно, десь 13 секунд перезарядка. Так, а вже прокачана вона. Ну, напевно, 14, а прокачана вже з усіма перками. То вже бачимо, що й 12. Ну і наш герой все ж таки хоче помститися тому концепту, так? І ми вже в тили можемо заїхати, до речі. <laughs> По Аліні, якщо там попереду ніхто не стоїть на ПТшки. Не можуть продавити, прочавити, бачимо, Джей таке лінію, зупинилися там всі. Там один Шерідан пересвічує, а всі інші пострілюють. Ось в цьому проблема цього бою. Поїхав, леопардик, підсвітить зараз. Чудово. Вогонь, до побачення. До побачення, <laughs> чудово. <coughs> 5240 настріляно. Один ворог знищений. Давно, до речі, на цьому вазіку не показували, на цій ПТшці не показували боїв. А це чудова ПТ. Не там ж одинадцятки будуть також чудові, цікаві. Це вже, як вийдуть одинадцятки, от зразу ж, мені здається, вже багато хто попрокачує. Добре, що попереджають, так, які будуть танки, то тоді вже покажуть реально зразу ж крутезні бої. Добивай на леопард, добивай. Ну, братішний братіш був. Камілекс. Так, нема просто. Зашкірилися, зупинилися. У нас зупинилися, у нас все там погано по Джей таки лінії, СТРВ вже втікає звідти. Там Шерідан грамотно пересвічував і не давав проїхати нашим братішам, і їх, до речі, повихлопушували в цей момент. 9-6 рахунок в нашу користь, але переваги по ХП і такої немає великої. Ми їдемо за братішним братішом, він притерся, він допоміг.
Ми йому довіряємо вже, так, і він довіряє. <laughs> Увійшов в довіру, так скажемо. Тому ми його зараз батішним братішом. Наша бешка вже під'їжджає, вже беруть в оточення. Але б'ються, на вокзалі б'ються, дуже вперто не хочуть здаватися. Так, а де ж ну, бебаха там по центру була, а де інші ПТшки, не зрозуміло. Напевне, позашкірювалися. Ну, леопард їх не пересвічує поки що. Так, цю бабаху підсвітив. Вогонь, так, щоб башта відлетіла. На 1000. Це фугасом тільки що було. <laughs> 7200 настріляно. А ну, 90 пробиття. Ну, якби десь 100-120 було пробиття, то це було б і більшенське більше. Згоден з вами. 1100 у нас альфіщина фугас. Леопард не може проїхати, він не може їх пересвітити. Зараз СТРВ спробує з іншого флангу. Кличе на допомогу братішка. Все, вихлопушили нарешті вже вокзал. Підсвітився, так, ось там прямо і хтось і стоїть. Але не стріляє. Ось СТРВ. Почекайте, там ще одна СТРВ. З підпалом. Наскільки згорить? І може і повністю згорить. І не згорить. <laughs> 8300 настріляно. Ну, дійсно вражає. Мені перезарядка подобається. З такою альфою перезарядка — це взагалі щось неймовірне. З таким калібром десь 16 секунд перезарядки, так? ПТ. 12. Так, поїхав. Канопане, підсвіти. Ось ця також стріляє. А чому по ній не стрільнув? Стріляй. Не хоче більше альфіще вибити з когось, чи що. Відволікся, напевно. Ой, зараз ми втратимо нашу ПТшку. <laughs> Вогонь. Чудово. 9000 настріляно. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.